Це офіційно святковий сезон настав. Різдвяні ялинки вже позаду. Попереду голубий вогник і настає час зустрічати Новий рік з сім'єю чи друзями. Але будемо чесними, для багатьох людей це насправді дуже важка пора. Святковий сезон може викликати почуття самотності, травми та горя більше, ніж будь-яка інша пора року. Але пам'ятайте важливу річ: ваше психічне здоров'я має значення. Подбайте про себе в цей святковий сезон. Встановіть межі, займіться собою. І може навіть підбадьорте когось іншого. Це може кардинально змінити чиєсь життя. І, звісно ж, будьте добрими до себе та оточуючих. Веселих свят та миру всім нам!